І так, нагадаю, що в школі у вас всіх був вчитель праці. Але ні в кого в школі не було вчителя відпочинку і сну. Починаємо вчитися спати. І так, нобелівські лауреати займалися з 80-х років попереднього сторіччя циркадними ритмами. Що це таке? Вони довели те, що ми всі знали, що вчасно треба лягати спати. Но вони підтвердили, що існує цикл сну і цикл бодрствування. Йдуть вони по циркадному ритму 24 години. Порушувати нічого не можна. Чому це так важливо? Тому що європейські стандарти, американські стандарти базуються на фактах, на статистиці. І ці факти хочу вам підтвердити, що Україна також має свій досвід і підтверджує ці факти. Ще 2003 рік я вже розумів, наскільки це важливо. 50, 80, 100% пацієнтів з різними хронічними захворюваннями, а також при невідкладних станах мають порушення сну та дихання уві сні, хропіння та апноe. Апноe – зупинки дихання уві сні. Пізніше більш конкретно за цю тему обсудимо. І таким чином діагностика, терапія, хірургія, наркоз та реабілітація у всіх дисциплінах повинні починатися з діагностики та лікування порушень сну і дихання уві сні. Апноe. Синдром обструктивного апное. 78 рік. Визнано, що зупинки дихання уві сні – це стан, характеризуючийся наличием храпа, периодическим спаданием верхних дыхательных путей на уровне глотки, прекращением легочной вентиляции при сохранении дыхательных усилий, снижением уровня кислорода в крови, грубой фрагментацией сна и избыточной дневной сонливостью. Зупинки дихання уві сні. Апноe. Це приводить до того, що загалом людина вночі не дихає, має зупинки 400-500 зупинок за ніч. І таким чином 3-4 години сумарно за ніч не дихає. І це приводить до самого страшного, що вночі відбувається – гіпоксія. Що таке гіпоксія? Це зниження кисню в крові. При нормі його 96-98%, запам'ятовуйте, це вам знадобиться, бо не всі лікарі це все розуміють. 85 – це вже реанімація, пацієнти інтубуються і саджають на апарат штучної вентиляції легень. А у наших пацієнтів вночі ми бачимо і 50, і 30, і 20. Цифра 93% – це вже є сонливість за кермом. І з цією цифрою пов'язані трагедії на дорогах. Якщо кисень низький, і ми його можемо повернути 100% нашим пацієнтам, то спрацьовує момент нейропластичності. Тобто старість можна відсунути, мозок може відновлюватися і в 20, і в 30, і в 50, і в 100 років, якщо ми ліквідуємо зупинки дихання уві сні і, соответственно, гіпоксію.
Ключовий слайд для розуміння сну. Бачите зелену синусоїду, такими циклами йдуть. Це сон нормальної людини. Якщо ви звернете увагу, оцей пік самий важливий. Іде глибокий сон, поверхневий сон, глибокий поверхневий сон. Це сон нормальної людини. Но ключовий момент виявляється за всю ніч. Основний. Це перший цикл. Дивіться, це 23 година. В цій точці виробляється золотий гормон мелатонін. В 5-6 разів більше, ніж за всю ніч. А гормон мелатонін і є ключовим в формуванні сну. А оце люди, які мають порушення дихання уві сні, то саме банальне хропіння, або ті, які сплять біля хропунів, мають поверхневий сон з частими пробудженнями, походами в туалет. Таким чином, один хропун в будинку заважає спати всім в будинку. Лікуємо одного, лікуються всі. І так, важливий момент цього слайду. Щоб досягнути цього мелатоніну, гормону щастя, в 10 годині вечора треба вже лягати спати. І до 12 отримати його першу основну дозіровку. Мелатонін. Революція в медицині в Європі вже давно проходить. На 17-20 років вони живуть довше, тому що вони давно використовують ці поради, ці знання науки сомнології. Оцей мелатонін, гормон, зробить революцію в Україні. Ми вміємо добре працювати, добре воювати, але ми не вміємо спати. Ми всіх доженем і переженем, якщо навчимося спати з нашими можливостями, з нашими генами, з нашим українським менталітетом. Секреція мелатоніна, дивіться, з віком знижується, тому з молодості треба його берегти, так, щоб під старість він залишався на одному рівні. І ще раз підтвердження, 23 година, пік вироботки мелатоніна. Бережемо старість з молоду, бережемо сон з молоду, з дитинства.